У себе?
Так.
Геть сором втратили. У кабінеті? Серед робочого дня?
У нас це звичайна річ. Я сама часом ні-ні, але й так. Воно піднімає настрій, розслабляє.
Ну як? Шик?
Узагалі вогонь.
Хай-тек усе таки. Вам теж у себе час переходити в 20 століття?
Зараз 21-ша, розумнику.
Я знаю, брате, знаю. До речі, усе хотів спитати, що цей пацан тут робить?
А, це Петя. У нього труднощі з дрібною моторикою. А у нас там тільки пластилін і пазли. А пластилін і пазли – це що, Петю?
Нудний відстій.
Правильно. А джойстик саме чудово розвиває моторику.
Гравець програв.
Тому наступним грає Петя Копійкін.
Братан, тобто ти хочеш запропонувати мені в суперники дрібного горобця з порушеною моторикою? Як два пальці.
Перший гравець програв.
Як так? Це випадковість.
11 разів поспіль?
Малий просто комбо знає.
Я грав уперше в житті. Мені дуже сподобалося.
Брате, а може тобі теж треба розвивати моторику? І взагалі, як ти операції цими руками робиш?
Так, знаєш що? Забирай свого дрібного читера у свій злидарський кабінет. І там пластилін собі ліпіть.
Нормальний у мене кабінет.
Я б там навіть бородавок не видаляв, ясно?
Єгору Олеговичу, до вас там відвідувачка.
Дякую, Мариночко. Перепрошую, я розвиватиму дрібну моторику. Або велику. Якщо ти, звісно, розумієш, про що я.
Дивись, пальців не вивихни. Ходімо, Петре.
Сорян, ти лікар.
Я педіатр.
Мій стиліст теж із ваших. Кицю, кабінет лікаря Єгора Шуйка де?
Єгоре Олеговичу, у нас катастрофа. Я не знаю як, але вийшла маленька накладка, і на цей час прийшла інша клієнтка.
Мариночко, ти ж казала, що в мене вікно з першої до другої.
Виявляється, там і квартирки не було. Я не знаю, як так вийшло. Це все ретроградний Меркурій. Що будемо робити?
Більше працювати і менше читати гороскопів. Отже так, перенось іншу клієнтку. Скажи, що ми зробимо їй знижку на ліву грудь.
Це неможливо. Це Анжела, дружина якогось депутата чи бандита. Їх не розбереш. Перенесімо ту, яка у вас.
Взагалі не варіант. Вона в мене вже під наркозом.
Алло, люди, мені ще довго чекати?
Хвильку.
Саню, можна на секунду?
Стукати не вчили?
Здоров, пробач, послухай, позич кабінет.
Ти що, дурний, у мене заступник начальника поліції свій жезл на перевірку приніс.
Переконав, ясно.
Ростику, прокидайся. У мене для тебе чудова новина. Познайомся, це наш син.
Що? Який син? Коли ти встигла?
Щойно народила й одразу до тебе. Летіла як на крилах.
Лізо, що ти верзеш? Чому про це я дізнаюся лише тепер?
Я теж не знала, думала, це грижа. А це он воно що. Яке щастя!
Стривай. Ти тут була 3 дні тому, і жодної вагітності не було.
Це тому, що ти геть не зважаєш на мене. Тобі взагалі все одно, який у мене вигляд, ти нічого не помічаєш.
Я все помічаю.
Справді, а в мене нова зачіска. Це ти помітив? То що ти мені скажеш?
Це якась маячня.
Маячня чи ні? А дитину треба утримувати. Я тут порахувала. На все найнеобхідніше – пелюшки, сорочечки, навчання в Кембриджі.
Який ще Кембридж? Він же немовля. Я дуже сумніваюся, що це мій син.
Чий же ще? У нього родимка там само, де й у тебе. На нісці.
Це не родимка, це ти маркером намалювала. А взагалі це дівчинка.
А у нас не середньовіччя. Виросте, сам вирішить, хлопчик він чи дівчинка.
Хвалити Бога! Жінко, ви сповна розуму. Усе пологове відділення на вухах стоїть. Ви нащо дитину забрали?
Це мій син.
Який ваш? На ньому бирка.
Слухаю, кохана.
Тарасику, привіт. Чим зайнятий? Рятуєш життя людей?
Ну, не без цього.
А ти в курсі, що сьогодні 2 тижні, як у нас не було цього?
Так? Пробач, просто графік дурний. Ці нічні чергування.
То, може, сьогодні?
Ар, моя тигриця, не можу дочекатися вечора.
Рикни ще раз. Рикни нормально. Ще. Ще. Рррр, я не можу.
Цілую свою бу-бу-бусеньку.
Ніколи не називай мене так.
Усе, до вечора.
Мій татко так само радіє. Сьогодні комусь перепаде.
Так, усе, іди, збирай пазли. Давай, давай.
Братику не зайнятий? Словом, ми обидва погарячкували. Слухай, я прийшов сказати, що у тебе нормальний, хороший кабінет економ-класу.
Чого тобі треба?
У мене сталася накладка. На один час дві важливі клієнтки. Коротше, позич свій кабінет на 1,5 години.
Бог є. Так. Чи правильно я розумію? Тобі потрібен мій злидарський кабінет, щоб прийняти клієнтку, інакше тобі гаплик.
Геть перебільшено. Але загалом так.
Дай подумати. З одного боку, ти мій брат, а з іншого – козел. О, дивись, козел переважує. Тож фіг тобі.
Так, братику, проси, що хочеш.
5000 гривень.
3, 5.
6500. Умовив.
Перці фаршировані. Холодець дві тарілки. Копчена ковбаса два кільця.
Це від підвищеного тиску.
Свиняча гомілка.
Новий німецький засіб чистить судини.
Спочатку мене збентежив голос лікаря. Думала, він на підпитку. Але потім він мене переконав. Щоправда, матюками, але дуже переконливо. Ти що думаєш? Я твого дружка по хворобі Славу по телефону не впізнаю. Від сьогодні сидиш на суворій дієті.
А фіг тобі! Я травички не щипатиму і козлом не стану.
Дімо, а те, що ти козел усе життя, тебе не бентежить? Не хочеш по-доброму, взагалі без їжі залишишся.
Хочете, пригощайтеся, тут на всіх вистачить.
Володимире, ходімо на процедури. Потім доїсте.
Ну ось я ж казав вам, що метод голодування дуже ефективний. Поступово переведемо їх на правильне харчування.
Дуже вам дякую, бо я вже не знала, як із ним боротися.
Славуню, випиймо за того, хто нас познайомив. За камінь у нирках. Камінь вийшов, а ти зі мною залишився. За дружбу.
Тут я вже нічим допомогти не можу. Алкоголь не мій фах.
З цим я вже сама впораюся, знаю як. У мене стажу 15 років. Треба тільки щось важке узяти. Знову бухаєш?
Валентина?
Тільки одне на думці.
Валю, Валюсю, це не те, що ти думаєш. Заспокойся.
Я кому казала?
Валю, ні, це ж просто.
Фу, що це?
А це наша нова послуга – автентичний медкабінет. Ми його використовуємо лише для ВІП-клієнтів. Будь ласка, проходьте за ширму, сідайте, роздягайтесь по пояс, я скоро повернусь.
На. Як і обіцяв, на шоколадку.
Ви тут очманіли усі!
Я бачив жіночі груди вперше в житті. Мені дуже сподобалося.
Пробачте, маленька накладка вийшла. Помічник сина на роботу привів.
Так, даруйте заради Бога.
Тут підтягнемо, тут опустимо. Словом, усе зрозуміло.
Я ще думаю волосся зміцнити, плазму проколоти, масочки, фігасочки. Чи не треба? Як скажеш?
У вас чудове волосся.
Це ти на око визначив?
Ні, на основі результатів спектрального аналізу волосяного кореня.
І таки є.
Так, таки є. Але якщо ви не впевнені, я піду перевірю. Іди ти, у мене тут човниковий біг від цицьок до цицьок.
Довго ще?
Робити нема чого. На телефоні пограй. Усе. У мене перша від наркозу відходить.
Лєри давно не було. Може, щось сталося? Треба їй подзвонити.
Ой. Якщо ти і в ліжку такий, то ясно, чому вона знайшла собі коханця.
Заткнися! Доки тебе не було, вона завжди була поруч. А може, у неї хтось з'явився?
Можете дзвонити у будь-який час дня і ночі.
Дякую, Андрюшо. Але ж я казала, що можна на ти.
Думаю, вже можна здивувати твоїх кавалерів.
Давай я зараз швиденько все підготую до нашого переїзду і повернуся.
Ну що, мужики, як здоров'я?
Ще раз підійдеш до моєї
До нашої Лєрочки!
Лірочки, то тобі буде непереливки. Зрозуміло?
Ну що, хлопчики, готові?
Ну що ти?
Відпусти його! Що ти робиш? А ти?
Ай!
Ідіоти! У психушку треба запхати.
Усе нормально.
Отак, допомагай людям.
А кому ти зібрався допомагати, апендицит ходячий?
Вам, ідіоти! Я попросила його розселити вас по різних палатах, а ви все зіпсували. Андрюшо, зачекайте!
Лєрочко, зачекай! Це він усе придумав! Він мене змусив! Ай!
Гей, помічнику, як там спектральний аналіз?
Спектр. Нормально все.
Клас. А груди як?
А груди просто нормально-нормально. Просто все дуже добре. Упевнена п'ятірка. Оцінка, тобто.
Ти сюди підійди, чого ти там бубониш?
Тарасику. Я не зрозуміла?
Люба, а ти що тут робиш?
Я думала, ти не можеш дочекатися вечора. А ти що тут робиш? Ти сюди жеребець баб водиш?
Ти все не так зрозуміла.
Серйозно?
Ага.
А це що за шалапутка?
Чуєш, це хто тут шалапутка?
А ти взагалі закрий рота.
Люба, я все поясню. Мені просто за неї заплатили.
Сказитись. Мій чоловік проститут. Чуєш ти, шльондра у штанах? Ти б посоромився робити це в педіатрії. А я думаю, чому в нас так давно не було сексу? А це тому, що він усіляких дівок тут задовольняє.
Це все не так.
Це хто тут дівка?
Це ти, дівка.
Ти що, поплутала? Думаєш, ми з ним той во? Та я з ним за жодні гроші не стала б. Він же геть чмошник. Подивись на нього, він же неповноцінний.
Ось і добре. Раз усе з'ясували, закриємо тему так. Дорога, сталося непорозуміння. Єгор тимчасово орендував мій кабінет.
Слухай, хто тут шмошник? Це ти про мого чоловіка?
Чуєш? Охолонь.
Це з ким ти тут за жодні гроші не спатимеш?
Кисюню, не треба. На милування немає силування. Кицюню!
Обережно переступайте через дріт. Не факт, що його заземлено.
І де ми зараз?
Мій допитливий друже, ця цитадель розкриває нам внутрішній світ людей.
Це морг?
Ні, чого ти? Тобі туди ще зарано. Це кабінет флюорографії. Там використовується гамма і ультрафіолетове випромінювання.
Ви досі опромінюєте людей? Це ж небезпечно.
Що там небезпечного? Я сам раз на 2 тижні роблю флюорографію. Так про що я?
Про дим з кабінету.
Так, дим. Дим? Який дим?
Ні-ні, чого ви, все гаразд. Там просто знімки проявляють, справді. Там проявляють знімки, щоб потім якнайшвидше віднести їх лікарю.
Але звідти йде дим, це нормально?
Звісно, нормально. Робота ж вирує. Розумієте? Прошу, друзі мої, ходімо далі. Прошу, ходімо. Ходімо. Петю, що сталося?
Здається, апаратура полетіла. Схоже, пацієнт не взяв у зуби хрестик.
До чого тут хрестик? Що це означає?
Друзі мої, тут немає ніякої релігії. Чиста фізика. Я прошу вас, ходімо далі. Прошу.
Оце так, диму скільки.
Слухай мене сюди, Петю. Цих пацієнтів у нас багато, а от прилад у нас один такий. Тож гаси, гаси!
Допоможіть, убивають! Я вас усіх засуджу.
Так, якщо звідси підеш живою, коза.
Заспокойтесь, що сталося?
Вона намагається мене вбити.
Ця коза не хоче спати з моїм чоловіком.
Це довга історія. Спочатку моя дружина подумала, що у нас з цією жінкою інтим, і засмутилася.
Стояти! Стій, я сказала!
Потім вона засмутилася, бо я, як з'ясувалося, їй не до смаку.
Допоможіть!
А потім вона спробувала видерти у неї пасмо волосся і зламати об неї стілець, але у неї не вийшло.
Я знаю прийоми карате.
Виривати не буду, зразу ж спалю.
Я можу вдарити. Пусти! Пусти, пусти! Я розкажу чоловікові, і ви всі в мене сядете. І вашу шарашчину контору закриють до бісової матері.
О, видерла.
Боже мій, ну як же так? Спектральний аналіз показав, що у вас сильне і здорове волосся. А що ми бачимо? Ця психічно неврівноважена слабка жінка легко видирає у вас пасмо.
Тому що вона скажена.
Або тому, що спектральний аналіз помилився. Ви бачите, які у вас корені?
Які?
Майже мертві.
Чорт, як відчувала.
Отож, волосся лікувати треба. Будь-яке зволікання фатальне.
Жіноча алопеція – серйозна штука. Ви ще подякуйте цій скаженій жінці. Візьміть, це ваше.
Ну, ніби так. Ходила б потім, як дурна у перуках.
Пробач, я просто дуже сильно кохаю тебе.
А я тебе дужче.
Ні, я дужче.
Ні, я.
Ні, я.
Ні, я.
Ні, я.
Зніміть собі номер.
Давно стоїш?
Достатньо, щоб пошкодувати про те, що зайшов до вас. Раз ви відволіклися, ти винен мені 5 тисяч гривень.
Чого б це?
За безплатну процедуру для Анжели, якій я врятував волосся, заодно наші кар'єри і волю твоєї ненаглядної.
Це виходить, ніхто нічого не заробив?
Ну, як сказати. Це ж тільки перша процедура безплатна, їх треба 20, і кожна по 5 тисяч. Скільки це?
100 тисяч гривень? 100 тисяч! Не те ти робиш, Тарасе.
Дорога, зате я тебе кохаю, ти мене кохаєш, а Єгора ніхто не кохає.
Піду пограю в приставку.
І все-таки дарма я видрала пасмо в цієї курки.
А мені дуже сподобалося.